Починаємо з вами займатися манжетами. Це в мене спинка, це в мене рукав. Я починаю вкладати кант. Я нагадую, що в нас манжети з кантом зі сторони спинки. В принципі, ми це вже з вами робили по низу штанів, тобто тут нічого нового не буде, але все ж таки, приблизно середина рукава я залишаю вільною десь два сантиметри канту, але також нагадую, що в мене кант шириною сім міліметрів ось до, до цієї строчки, тому я відступаю від краю приблизно два-три міліметри і починаю вколювати кант по всій ширині зрізу. Підходжу до початку, і тут ми з вами маємо звести кінці канту таким чином, щоб вони утворили ось в цій точці перехрестя. Перехрестя. Тут треба викласти, щоб гарненько було. Зараз ось тут ще скріплю. Так. І тут робимо ось таким чином. Накладаємо кінці канту один на один, скріплю два рази. Хочу захватити ось тут шнур, щоб, щоб добре скріпити. Ось так. Строчку зараз тут підріжу, тут також залишу приблизно два сантиметри. Строчку ми будемо з вами прокладати за допомогою ось цієї лапки для пришивання блискавок. Будемо прокладати рівно в строчку зшивання канту, ось в цю строчку. Тут ми з вами маємо провести строчку таким чином, щоб вона зачепила обидва кінці канту, щоб ось це перехрестя в нас зберіглося, і вийшла по прямій в ці точечки. Все, йдемо на машинку, пришиваємо. Починаю трошки не доходячи ось до цього нашого перехрестя, зараз поставлю голочку, так, щоб вона йшла туди, куди мені потрібно. І починаю строчку, роблю закріпку.
Так, пройшла перехрестя ось це, і далі я маю трошки ось так відвертаю цей кінчик канту і продовжую строчку рівно в строчку зшивання канту. От бачите, неакуратно зробила і зачепила нижній слой. Зараз буду пороти. Дуже це не люблю, але буває. Дивилися на кант і не відчули, що захопила трошки рукава вже. Далі ми маємо з вами висікти, ви вже все знаєте, висікти ось тут шнури трошки, щоб зменшити так потовщення. Висікаємо шнур стільки, скільки можемо дістати його з однієї і з іншої сторони. Сильно прям старатися не треба, от скільки змож, змогли, стільки висікли. Далі підрізаю припуски, щоб вони були в одній лінії. Ось так. Далі ми з вами маємо вставляти манжети. Я їх зараз зшию, ось так складаємо по коротких зрізах, сколюємо і зшиваємо. Забула це зробити, але маємо прокласти строчку ось тут на сантиметр, розпрасувати припуски, підрізати припуски до нуль цілих сім десятих, не буду цього показувати, ви самі все знаєте. Ось так. Зараз прокладу строчку.
Розпрасовую припуски і підрізаю до нуль сім. Зараз повернусь до вас. Беремо манжету, бачите, розпрасувала припуски. Беру манжету, вивертаю зараз на лицьову сторону, але потім, бо хочу показати, але потім треба буде все одно вивернути на зворотню, бо строчку будемо прокладати рівно ось в цю строчку, для того, щоб все в нас гарненько вийшло. Тепер беру манжети, складаю ось цим швом до шва зшивання рукава. Шви поєдную, ось тут у мене шов, сколюю і розподіляю далі весь рукав по манжеті. Далі сколюю по всій ширині і будемо з вами пришивати манжету, але будемо з вами це робити з цієї сторони, щоб попадати рівно в цю строчку. Одразу підкладаю під лапку, бо зараз це зручно зробити. І прокладаю строчку рівно в строчку пришивання канту. Ставлю, як завжди, закліпку і обережно просуваюсь. Це все можна підрізати, ось це все, що топорщиться. Так, хочу вивернути, подивитися, чи все добре. Так. У нас манжет в готовому вигляді буде ось таким чином. Тут у нас є перегин. Ідемо, ідемо з вами зараз. Так, ну я подивилася, мені здається, що все вийшло гарно. Ось цей момент так само все вийшло добре. Ідемо з вами зараз на праску і будемо ось ці припуски запрасовувати на манжет. Ось таким чином. Я це одразу роблю по лицьовій стороні. Відчуваємо пальчиками ось тут припуски, які ми маємо повернути на сторону манжети. Я це роблю з лицьової сторони, бо мені так зручніше. І ось так обережно будемо повертати рукав і припуски контролюємо, щоб вони у нас запресовувалися на манжету.
Так, зробили. Тепер ми маємо перегнути манжету навпіл. Загубилася вже та лінія, яку я робила при перепресуванні. Перегинаємо навпіл. І нижній ось цей наш припуск має перекрити строчку пришивання манжети приблизно на один міліметр. Все, як ми вже робили з вами на штанах. І ось таким чином будемо зараз з вами складати, заколювати. Далі я буду заметувати і закривати це ручними потаємними стібками. Все, як я і робила. Бо в мене, коли я роблю ручні стібки, в мене виходить краще. Зараз розподілю повністю манжету, все приколю, потім приметаю і зроблю ручні строчки. В готовому вигляді вам теж покажу. Ось так у нас виглядають манжети в готовому вигляді. Хочу показати, що ось цих ручних стібків, їх навіть не помітно. Я зняла строчку, строчку, по якій ми перепресовували манжети. Бачите, навіть не помітно, яким чином вони зашиті. Ось такі гарненькі, я зараз припрасую і будемо з вами рухатись далі, напевно, до підборта.